Якщо куштувати це варення з заплющеними очима, можна подумати, що це акацієвий мед, а ці бурштинові частинки на смак як апельсинові та ананасові цукати. Я ніколи б не подумала, що з кавунових шкірок вийде таке смачнюще варення. Я пожалкувала, що приготувала так мало. Але важливий момент – підійде тільки домашній кавун. Кавун, вирощений в промислових умовах, не підходить. Ділюся рецептом. У мене тут кіло 100 кавунових шкірок. Зрізаю тверду частину. Чистого продукту вийшло 700 грамів. Чавунний горщик, нарізаю кавунові шкірки невеликими шматочками. Засипаю 700 грамів цукру. Перемішую і залишаю стояти на 1,5 години. За цей час шкірки пустять сік, а цукор повністю розчиниться. Пройшло 1,5 години, утворився сік, цукор розчинився. І тепер додаю столову ложку апельсинової цедри і пів чайної ложки лимонної кислоти. Все, варення готове до варіння. Варити варення потрібно в 3 етапи. 15 хвилин варення проварили, вимкнули вогонь і залишили стояти 1 годину. Потім знову 15 хвилин проварили, вимкнули вогонь і залишили стояти 1 годину. І останній раз варите 15 хвилин. Ось перший раз проварюємо варення, вимикаємо вогонь і залишаємо на 1 годину. Пройшла 1 година, варимо другий раз 15 хвилин. Варити варення на повільному вогні. І нічого мішати не потрібно, не хвилюйтеся, воно не пригорить. Пройшло 15 хвилин, вимкнули вогонь і залишили знов на 1 годину. І останній третій раз. Варимо 15 хвилин на маленькому вогні. Мішати нічого не потрібно. Все, вмикаємо вогонь, варення готове. Подивіться, який гарний колір. А коли розкладете його по баночкам, і воно трошки постоїть, воно стане густюще-густюще. Сироп можна буде наматувати на ложку, а воно ще настоїться. Часточки вберуть у себе цей аромат цедри. Це буде дуже-дуже смачно. Приготуйте обов'язково. Всім смачного і до зустрічі на каналі.